27 вересня в Україні утримуватиметься суха й прохолодна погода без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На північному сході поривчастий 9-14 метрів за секунду. Нічна температура повітря становитиме +2, +8 градусів. На заході можливі заморозки до -3. Вдень повітря прогріється до +13, +18 градусів. У неділю, 28 вересня, суттєвих змін не очікується. На всій території країни буде сухо й прохолодно. Вночі температура повітря коливатиметься в межах від +3 до +9 градусів. Місцями на заході та сході збережуться заморозки. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до +15, +20 градусів, на Закарпатті та півдні – до +22. На Полтавщині упродовж суботи небо вкриватиметься хмарами. Щоправда, до світанку небо буде ясним, без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +5, світлої пори доби піднімуться до +15. У Кременчуці хмари, що з'являться на небі зранку, залишатимуться там до настання вечора. Опадів синоптики не прогнозують. Максимально повітря прогріється до +15 градусів вдень, після опівночі температурні показники знизяться до +6. Вже вранці 27 вересня небо у Горішніх Плавнях затягнеться хмарами, що так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме 16 градусів тепла. Вночі очікується +5. Вітер північного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 766 міліметрів ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі погода буде хмарною. Сонце, ймовірно, залишиться за щільною хмарністю, тож день видасться похмурим і прохолодним. Денна температура повітря підніметься лише до +14 градусів. Натомість ніч стане трохи теплішою, ніж попередня – близько +10. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 27 вересня 2015 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 28 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1970-го – 1 градус тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.